Чорт, найбільша ганьба в пеклі. Я досі пам'ятаю нашу останню зустріч. Я про нього розкажу все, що думаю. Навіщо ти поліз по золото козаків? Людські гроші нам до сраки. Я вже мовчу про те, що ти через свою тупу жагу до золота і опинився в цій дупі, в якій ти би залишився назавжди, якби не троє дебілів, які стали твоїми заклятими ворогами. Вони вже без штанів?
Пане мер?
Нарешті я вільний.
На жаль.
О, ні, це чорт.
Саме так, я чорт, і я повернувся, щоб убити отамана Насипайка, який ув'язнив мене тут.
Помста — це страва, яку подають холодною.
Ем, не хочу тебе розчаровувати, але він уже давно помер.
Е, справді, тоді я вб'ю його нащадків.
Ну, якщо міркувати широко, то ми в певному сенсі всі його нащадки.
Посмертна Вікіпедія.
Прекрасно, тоді я вб'ю всіх вас.
Шпиндик!
Замість того, щоб задушити всіх, він задушує одного. І тепер ти вкладаєш угоду зі свинею. Добре, що ти вчасно запідозрив зраду, але виникає друга проблема. Твій нікчемний посіпака Совкуп, який ще тупіший за тебе. І тепер в цих дебілів є зброя проти тебе. Місто та мер тепер під твоїм контролем, ти маєш перемогти. Але ти вирішив погратись і програв, придурок.
Я проклинаю тебе, нащадок Осавула!
Не хвилюйся, ти довго не страждатимеш.